Добренький вечір. Прийшла глянуть на це чудо. Ви гляньте, скільки їх тут є. Це називається талганська красуня. Оці груші якраз проти сонця. Зараз, зараз я і пригну, чи що робить. О, талганська красуня. Вони такі добренькі. Я їх дуже люблю. А сусідка тут оця літня бера, але чого вона ще не спіє? Щось я забулася, коли вона спіє, знаєте. Гляньте, що робиться. Тоже. Зараз вам покажу чудо. О, бачите, хоч би не зламати. Отакі груші. Як поспіють, ото вже буде смакота. Але щоб скоріше, ой, воно, зараз цю обламаю. Гляньте, які грушечки, бачите. Зараз вверху покажу. Ой, небо яке сьогодні. І така краса. У мене було п'ять груш. Ой-ой-ой, з тої сторони що робиться. Ану, йдемо, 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 йдемо. Гляньте, отако. <laughs> Не можу пройти. Гіллячка мішає. О, бачите? Отакі груші в мене. Оце літня бера. Зараз попробую. Ні. Вона вже м'яка, але ще, бачите, в нас така погода. Ще того соку не набрала. Боже, скільки їх є. Взагалі. Ось такі красунечки. Бачите, що знайшла? Одна спортилась чогось. Вони кроплені тільки після зими. Більше я їх не кропила, тому що їсти. Даже якби були на продаж, я ніколи не кроплю. Та я їх і не продаю. Добрі, але ще тверді. Викинула. Ще чуть-чуть сюди пройду. Ой-ой-ой, яка тут гілляка, гляньте ну. Мама моя рідненька. Зараз, зараз. О. І там, до самого неба. А як я буду там обривати?
Ой, гляньте, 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 і ця талганська красуня. Отакі в мене красунечки, боже, які гілляки тяжкі. Отаке. Всім доброї ночі, мирної ночі. Я зараз тут ще погуляю, а яблука ніде ні одного, всі померзли. Всім дякую за перегляди, за коментарі. Так приємно читати, за підписки. Всього вам найкращого.